Росія готова на припинення вогню. Чому Трамп впевнений, що буде кінець війни? Що задумав Путін у Венесуелі? Мене звати Дарина Трунова. Сьогодні про це будемо говорити разом із політехнологом Тарасом Загородним. Рада вас вітати. Так, доброго дня. Ну от Трамп дуже таки впевнений, що наближається завершення війни між Україною і Росією. Пропоную послухати його пряму мову і потім обговорити. Я вирішив вісім воїн, і дев'ята наближається. Я вірю, що війна між Росією та Україною завершиться. Ну, от як думаєте, чи поділяєте його впевненість? По перше, і друге, чи є фактори дійсне, які вказують на те, що може завершитися війна Росії проти України? Ну Демонстрація впевненості у Трампа ну це завжди у нього таке. Це його перемовна тактика, така, знаєте, тактика носорога, що біжить на тебе. Коли на тебе біжить носорог, це ж не проблема носорога, що ти стоїш на його шляху. Це твоя проблема, що ти досі, досі не відстрибнув. Тому це він завжди себе так поводить, що він упевнений в цьому. Ну тут, звичайно, все впирається в Путіні, а Путін готовий піти на припинення вогню. Я вважаю, що він не готовий. Він намагатиметься це не битися до кінця, але це дуже добре для нас, тому що тим сильніше буде тиск американців. І, врешті-решт, американці, ну як американці, американці будуть думати, що ми от трохи можемо тут влупити, да? ну щоб отак, от, от не зовсім, да, щоб воно там насильно посипалося. Але я впевнений, що вони не розрахують силу свого удару, і Росія буде дуже дуже боляче. І все ж таки єдиний Це спосіб. ви того... Маєте на увазі, так? Так, да, да, про санкції, там можуть бути різні варіанти, так, і все ж таки там і ракети можуть до України доїхати і так далі. Тобто, я, як був, і залишаюся прихильником ем, тієї позиції, що в дійсності, в дійсності Трамп буде той людиною, яка закопає Росію, і навіть може довести її до ситуації Радянського Союзу. І через те, що він так хоче, так ну американці ніколи так особливо не хотіли, щоб Росія руйнувалася. Це є наслідком його політики, так і ну і плюс росіяни ну перегинають палицю. Ну вони по іншому не можуть бути, тому що вони росіяни. І тиск зростатиме, тим більше, коли йде по улюбленій темі Трампа нафта та газ. Тут тут все знаєте такі хап. Хапатільний рефлекс одразу спрацьовує досить. сильно І це фундаментальний конфлікт інтересів між Росією та Сполученими Штатами Америки на даному етапі. Так що, ну, добре, ну, нехай говорить, нехай демонструє. Головне, щоб Україна, знаєте. Пам'ятаєте, як цей був мультик Мауглі е, вчасно говорила, і ще він вас називав земляним черв'яком там, да? щоб він все ж таки дотиснув росіян стосовно земляних черв'яків, дуже так мадяр висловився, що і самим росіянам не везе. На їхньому білгородському напрямку, саме через дамбу, тому що там не тільки є підтоплення, а й на російських позиціях їхні окопи теж позаливало. То каже, тепер у них буде ледь не як у Венеції. Тобто у них тепер будуть ці не траншеї, не окопи, а їхні, ну скажімо так, річки будуть там. Нехай, нехай, хай трошечки позмиває. Я думала, що якраз таки ви про цей удар кажете. Тут же теж може відбуватися це спогодження. Ні, це само само собою, то це це не скасовує те, що паралельно ну, вже тому, не що тільки ми... дрони полетіли, а й ракети, західна зброя. Тому тут цікаво, що можливо, ось такими поступовими, скажімо так, кроками Трамп показує, що ми тут зупинятися не збираємось чи як. Ну, західно ну, хаймарсами і сами давно вже дозволили бити це, що наприклад, наприкаси каденції Байдена. Нарешті а, він дозволив це відкрито робити. А, ну ну не це додатково, це додатковий бонус. Я маю на увазі, історію, пов'язану з санкціями і додатковим озброєнням. Тому що ну, Трампу на Трампа тиснуть вже обставини. На нього тисне медіа, тисне громадська думка, яка підтримує Україну. А, ось у нього багато скандалів. Йому треба показувати, які. Він крутий переможець. Тут по нафті та газу якраз дуже влучно для нас, що у них конфлікт інтересів по нафті та газу фундаментальний з росіянами. Росіяни хочуть продавати свою нафту газ в Європі, а пацани з Техасу теж хочуть продавати свою нафту газ в Європі. Так що не тут, тут ці притарічі ніяк не можуть бути та тут, тут, тут простору для компромісу немає для росіян, і вони будуть тиснути. Тому що ну, час, час працює вже тут проти росіян, а те, що стосується ударів, про що які говорять Мадяр і все інше, ну це наша основна робота. Ми повинні розуміти, що це всі санкції, які є, це як бонус. На основну роботу, яка повинна здійснити Україна, в ідеалі, якщо Україні вдасться вже цієї зими влаштувати блокаут в Росії на величезній території регіону, в ідеалі, якщо в усій європейській частині Росії, тому що це запорука нашого успіху і е, взагалі е, можливість отримати кордони 91-го року військово-політичним шляхом. Ну, до речі, Ярослав Грицак, історик, казав, що поки якраз таки Пітіра Москва не відчують на собі так звану СВО, тобто не просто відбиття ударів, не просто вибухи, так а що вони на своїй шкурі. Відчують, що таке їхня так звана СВО і до чого вона призводить. Ну тобто, коли ракети полетять туди і там люди будуть сидіти без світла, тоді можливо вони задумуються над протестами, чи чи ви думаєте, це теж не варіант? Навряд чи люди навіть там вийдуть на протести, ті почнуть тиснути це вони не вийдуть, все вони підтримують. Коли вони коли там говориться, що тих, хто живуть в Москві, не підтримують те, що відбувається в Україні. Все вони всередині підтримують. Ні, нам цікаво. Ну люд людина пан Грицак людина інтелігентна, звичайно, що він так це описують. Нам нам цікаво, що цих людей збіглося пів Росії, щоб грабувати Москву, щоб їх вбивали щоб їх гвалтували. Для того щоб нам потрібна громадянська війна в дійсності в Москві і в Санкт Петербурзі, а, тому що нам потрібно спровокувати всю іншу Росію проти Москви. А найкращий спосіб це коли ну в Москві буде блокаут, да от уявіть собі там Ну Мороз, у них блокаут От палива немає, світла немає. Ну і кинути Україну, кинути повинна клич, граб награбоване. Навіщо помирати на фронті, якщо можна пограбувати рубльовку? Тобто нам потрібно повторення 17-го року в дійсності. А тоді тоді це буде якесь, якесь діява дія, яка призведе до дестабілізації Росії і до виграшу України війні. Та, ну, цікаво, в 27-му році була би річниця, було би дуже символічно. Путін дуже любить такі історичні паралелі і такі дати. Ну, побачимо, можливо, дійсно, в 27-му Україна ще... повинна заснувати. Україна повинна заснувати нову традицію. Навіщо чекати до 17-го року? Якщо можна вкластися в 25-й? Так, погоджуюся з вами. Наші відкладати на завтра те, що можна сьогодні зробити. Погоджуюся абсолютно, але знаєте, що повертаючись до питання, що Трамп дуже впевнений, що вдасться йому закінчити війну Росії проти України. України. В російському МЗС там Лавров грозився, що вони, начебто, готові прийняти пропозицію Трампа, спершу не уточнив, про яку саме йдеться пропозицію, тому що остання пропозиція Трампа це було зупинитися по лінії зіткнення, але потім сказали, що нібито вони погоджуються на те, про що вони говорили з Віткофом, тобто щоб все таки їм віддали Донецьку область, Донбас, а вони там якимись клаптиками Херсонщини і Запоріжжя будуть обмінюватися. От на вашу думку про що це знову свідчить? Що вони в якісь кішки мишки постійно граються? До чого це? Ми, начебто, не проти йти на переговори, але знову тільки на наших умовах так виходить. Так, да, ну це грамотна тактика перемовин росіян. Вони ж не заперечують само там припинення війни і все інше. От дивіться, як вони грамотно ставлять, Вони не говорять ні. А далі починаються нюанси. Це ну, це давня історія, знаєте, є такий навіть термін ну, в західній літературі я зустрічав. Це кремлівська школа перемовин. Вона, в принципі, йде по одній схемі останніх років 400. Тобто, це тиск ультиматум, так. Далі маніпуляція. Я дефіцитом часу більше у вас часу немає. Маніпуляція страхом буде тільки гірше. В принципі, вони це намагаються реалізувати. Далі, коли вони щось не виходить, то вони починають робити питання. Дробити питання, от, наприклад, це вимога. Давайте ви будете відступати, а ми там щось теоретично говоримо, це, це щоб створити ситуацію напруження в українському суспільстві, відняти фактично, ну, важливу фортифікаційну можливість захищати далі Україну, показувати, що це, начебто, поступка, але це не поступка, це продовження, це продовження. Позиції Путіна, що Україна повинна покинути чотири області України, так і відмовитись від НАТО. Тобто, тут росіяни, коли це говорять, вони в тісності просувають те саме, тобто Україна щось повинна робити, а не Росія, наприклад, робити в обмін на що. Не про що, і в обміну те, що вони обіцяють не забирати інші частини частини цих областей, які вони частково окупували, ну це звичайно, що це такі ігрища, і ну нічого нового, те, що говорить Лавров, не вірити жодному слову, і треба дивитися в контексті, тому що там завжди є. Ну і в тому числі вирішити територіальне питання, скоротити армію і все інше, тому що те, що сказав Путін. Публічна це Україна повинна покинути чотири області, відмовитись від НАТО. Далі, Україна повинна скоротити армію до 80 тисяч, відмовитись від важкого озброєння і виробляти зброю не дальністю не більше ніж 40 кілометрів. Це їхній фундамент, від якого вони суватися не будуть, тому що Путін публічно сам про це говорив. А бовро буде повторювати те, що говорить Путін. Навіть от Дмитрів, коли виступав на російському телебаченні, ну точніше, на російському так можна сказати, на, на, на американському телебаченні, він же скрізь теж підкреслив: говорить: так, так, ми готові, але територіальне питання, російська мова, там да, Навіть знову, гарантії готові надати гарантії так звані безпеки, те, що прописано. Тобто, чого вони говорять про звані гарантії, ну це та, та що була написана в тих. По що вони називають стамбульськими домовленостями, тобто вони хочуть, щоб був не деякий такий пул гарантій безпеки України та Бо України не повинна бути армії. А, згідно з яким що кожен з них може і блокувати навчання, наприклад, на території на території України, а, і те саме може ро Росія робити, і, і співробітництво блокувати з іншими країнами, ну щоб зброю неможливо було нам продати. І так далі, і одночасно вони можуть і напасти. Тобто, оце вони розуміють гарантіями безпеки. То звичайно, що вони будуть в нічого не помінялося. Нічого, поки Путін буде при владі, він буде стояти на своєму і він буде це вимагати, навіть коли вже країна буде розповзатися, коли вже почнеться руйнуватися країна. Він буде все рівно повторювати те саме. Ну, як нічого не помінялося, здається, ситуація ще більше загострюється. От, принаймні, ядерні навчання минулого тижня. Тут пуски російського цього буревісника, який за інформацією їхнього голови генштабу летить 14 тисяч кілометрів і перебував 15 годин у повітрі. Ну тобто, до чого б це все, але Трамп на цю заяву відреагував більш різко. Теж пропоную послухати. Росія цього тижня заявила, що випробувала нову ракету, яка може пролетіти понад 8 тисяч миль. Це для вас брязкання зброї. Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі біля їхніх берегів. тобто не треба летіти 8 тисяч миль, і вони з нами не жартують. Ми з ними теж не жартуємо. Але Знаєте, у нас є атомний підводний човен, і нам не треба летіти вісім тисяч миль. Я вважаю, що путіну теж не варто про це говорити. Йому треба закінчити війну. Ось чим треба займатися, а не випробовувати ракети. Чи єс має використати заморожені активи Росії для оборони України? Вам треба запитати ЄС. Я не беру в цьому участі. Це справа Європейського союзу. Чи розглядаєте ви додаткові санкції проти Росії? Ви дізнаєтесь. Ну, тут багато, скажімо так, питань, які обговорили, але знову ж таки Трамп доволі різко відреагував на цей бурєснік. Хоча Пісков каже, що вони ні на кого нападати ж не збираються, і все це потрібно лише для їхнього захисту. Але на вашу думку, ну це ж не просто знак. Це жирний такий вже знак. Мабуть, це супер зрозумілий. Як ви оцінюєте цю заяву Трампа і, взагалі, цей запуск бурівєсніка? Ну, Путін вирішив знову там полякати американців ядерною зброєю. Тільки ця туфта працювала на адміністрацію Байдена, тому що там були відверті русофіли в вигляді Віліма Бердса, це колишній голова, колишній посол США в Росії, який має русофільські погляди. Я читав його книгу, невидима сила. До речі, гарна книга, всім раду. Там, але там говорилося про те, що Україна. Наприклад, не повинна бути в НАТО і Грузії декілька разів. Ці книзі згадувалося. Дуже любили його в Росії. Ну і Селіван, який розповідав російські народні казки про те, що про те, що буде ядерний напад, ескалація і все знається. Це. це там не знаю, до, до до якого стану приводило Байдена. Вони всі кричали: ай-яй, і, і так далі. І тому все реагувало на серечі. І тому, до речі, вони часто погрожували ядерною зброєю, коли був Байден при владі. Може це подивитися, наприклад, що говорив Мідві в 22-му році, коли говорив, що не дай Боже, хоч одна ракета в вп... щось паде на... на Крим. Буде ядерна війна. Щось пала 9 е е серпня. Я пам'ятаю, е гов... ну тоді, скоріше за все, це український гром був чи щось таке. А потім збовушники е е зробили наліт перший на. Бухту Севастополя що вважалося це таким, знаєте, ну сакральною скрепою, що з радянських часів, і дивіться, як тільки прийшов Трамп до влади, ми не бачимо жодних погроз. Чому тому, що вони розуміють, що е, ця туфта не працює на Трампа? Там такі пацани сидять, що скажуть, ну давай спробуємо, позмагаємося, у кого тут ці боєголовки побільше. Не так, ну так Трамп тим прямо говорить. Ну що, що воно літає там, чи скільки там? 8 тисяч, ну, 14, ну в тисяч міль це приблизно 14 тисяч кілометрів. Ну і що, що воно літає? У нас є підводні човни, воно теж літає. Так, так що і це, ні. А пісков це пісков, це вже одразу ж таке, знаєте, оце. Як таке перелякане чмо одразу ж випливало, горе: Ні, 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 ми не це мали на увазі, на, на увазі. Шановний пан Трамп, там. шановний пан Трамп, вибачте, товариш Сталін, случилася ужасна ошибка, там, да і так далі. Ну, Вони реально перелякані, тому що така розмова не йде вже з Трампом. Він конкретно говорить про конкретні речі і чітко вказує Путіну, щоб не жартував з ним. А, ну от бачите, з'являється також інформація. Сьогодні Зеленський сказав, що Путін, начебто, таємно хвалився перед союзниками, що Росія окупує весь Донбас до 15 жовтня. Цікаво, перед ким саме там Путін хвалився. Як ви думаєте, чи суто перед Трампом, чи це могли бути і європейці? Можливо, і через кого тоді передавали ці сигнали? І далі до Дмитрієва хочуть теж перейти. Це те, що я називав, що Україна вчасно повинна підкидати оцей багаття, це знаєте полінця. Там да і ще він вас називав. Вас називав земляним черв'яком. Ну, ти воно ж те ж. Ні, тут, тут, тут грамотно все розігрується. Так, він обіцяв, він же не виконав перед вами обіцянку. Так? Ну, скоріше за все, Путін міг обіцяти Трампу, що зараз все повирішує. Нічого не вибільшується. Я думаю, що це відомо нашому президенту. Ну і тому він так це завуальовано починає нагадувати, що бачите, він все все програв, нічого у нього немає. Мається порожні порожні балаболка, ще токсично для вас, і, і все чому та, Дональд Фредович, тому що ми турбуємось про вашу репутацію про те, як ви будете виглядати у всьому світі, тому що ми хочемо, щоб і зробити Америку великою знову. Ну це правильне підкидування оцих полінців. в це багаття для того, щоб а, американці все більше і більше тиснули на Путіна і ну по, по, по дорозі, по дорозі до миру, а, вони ще параламають. І або Росія шию, або Путіну шию ну та насправді дійсно рятуємо Трампа, щоб він теж не виглядав балаболом, тому що. На весь світ тільки це... тільки через це, тільки через це. Вот так ми намагаємося врятувати його репутацію. Це більше no. скоро вибори потрібно рейтинг Nie, його падають. почекайте, Наступна наступна ж премія миру. Ж треба вже зараз працювати над цим, бо зараз якось не підготовлено вийшло. Там да треба ж зараз над цим працювати. Так що так воно і є. Ми стараємось. Ми все робимо для цього. Але знаєте ще про брехню цю Дмітрієва. Так чим вони ще там намагалися хвалитися? Він там їздив, коли у штати, то теж. Казав, що Куп'янськ оточений, Покровськ ось ось візьмуть те, що там уже все оточене. Зеленський, і наш генштаб спростовують, звісно, цю інформацію. Але згадуючи там минулий тиждень, так путіну обіцяли їхні його військово-військове керівництво, так, генерали, оці всі, що дійсно, начебто до зими, всі візьмуть ось ці два населених пункти, так щоб показати, хоч якусь місць, тому що їм потрібні крупні такі міста. От е, і до тих пір, що Путін не піде на перемовини, але судячи з ваших слів, то він взагалі не збирається йти на перемовини навіть ні. якщо Донеччину ні. б йому віддали, наприклад, хоча ніхто ні, фіру ні, фіру. ні, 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 це його ж завдання знищити Україну. Він не піде ніяке перемовини. Ну мені завжди смішать, коли росіяни починають говорити про оточення. Все це, це коли знаєте, коли 21 століття на дворі. Коли американці в режимі онлайн з усіх своїх супутників можуть бачити, що реально там відбувається. так, І коли приходять росіяни, що ми там щось по... ми там все поробили і все у нас виграло. То, ну, ну Американці дивляться на це, як ну просто вже на клоунів, які розповідають те, чого немає. І ні, Путін буде. У нього завдання воювати далі. Він не може зупинитися. Він не може зупинитися, тому що це програш його особистий. Особистий програш це кінець його Політичного життя і фізичного життя, от це підтримка влади, це підтримка економіки. Тому що в нинішній ситуації, якщо вони зупиняють війну, це просто крах російської економіки. Бо зняти санкції з них ніхто швидко не буде. Продати нафту неможливо. Економіка падає, і йде в ну просто в стагнацію. Ось і багато чого іншого. Тому а що він буде робити з там скільки там 700 тисяч людей, які повернуться з фронту, яким. Розповідали, що вони перемагали. От цим людям вони там розповідали, що вони перемагають так. А вони ж не, не слухають, що відбувається, і ти, і ти потім будеш розповідати, що ти будеш винуватим за те, що не досягли успіху, умовно кажучи. Так що я тут не бачу не бачу пучем буде далі воювати. Я ну не бачу його причин зупинятися. А бачите, Дмитрів ще хвалився, що мовляв американські санкції на Росію не діють. Хоча він якраз таки прилетів буквально на наступний день після цих санкцій. А, а чого але... прилетів? Тоді да, якщо не діють? ну да ну просто скучив. Складно було без е, американських бургерів і е, їхньої соди. Ну між тим мені сподобалась дуже реакція міністра фінансів Бесента. Він прям так агресивно назвав цього Дмитрієва пропагандистом, натякнув, що той нагло бреше і сказав, що з Китаєм взагалі у них цього тижня буде торгівельна угода ніяких 100-відсоткових мит не буде. Е, вони про все зможуть умовитися Трамп і сі, коли зустрінуться цього тижня. І ну, що Росія по суті в дурнях, тому що Індія вже відмовилася там від російської нафти, а Китай вже потрохи відмовляється. Ну от на вашу думку, це все таки допоможе трошечки пришвидшити падіння Росії, і цікаво, чому саме Бесенд ось так агресивно виражається? Чи він із тих республіканських яструбів, яких ми звикли в принципі бачити? Ні, я думаю, що там ну, Дмитрієв ну, трохи не розуміє ситуацію. Я вважаю, що він там перейшов в межу, коли почав погрожувати американцям тим, що піднімуться ціни на паливо. Ну, тобто людина прийшла тут говорити. Ну, по-перше, Дмитрієв, як іноземний громадянин, посмів засумніватися світлості думки нашого шановного пана. Трампу, да? що виявляється, він робить необґрунтовані рішення там, да? як ми таке могли, могли взагалі підозрювати. Ніхто таке не міг підозрювати, тим більше коли наземні громадяни про це говорять. Я думаю, що це теж е, не підбисила апарат е, державний, держдепу, тому що не з ким Дмитрів не зустрівся е, серйозних людей. Ну там була якась вечеря, ну не вечеря, розмова з Віткафом, там під запас. Е, більше нічого немає. Е, те, що не тиснуть санкції, звичайно, не. Тисну, тому він одразу ж припхався через добу після того е, кричати на всіх майданчиках, що ще все, все не все пропало, але без нас ви не виживете. А і Бесят ну, назвав його тим, хто він є. Він є пропагандистом, і Так воно є. Це, це дуже добре. Те, що е, бігає Дмитрієв, до цього він цей е, тунель пропонував там з переляку американців побудувати між Росією та Сполученими Штатами Америки. Я вважаю, що це гарна така була істерика. е, тому що натиснуло на дуже боля, боляче, боляче місця. Це все ж таки та Роснафта. Але я думаю, що тут теж досить недооцінювати Дмитрева, якщо він добився того, що. Не будуть запроваджені вторинні санкції продовження, то це теж буде перемога росіян. Але судячи з того, як вони суетяться, то удар по полукоїло це достатньо серйозно. Тому що ця, ця цікава кампанія, вона ж ну, достатньо ефективно керувалася в Росії. І у них завжди був такий принцип, що. Мінімум 50% активності треба робити за кордоном. Ну так вважаєте, що це все 50% активності за кордоном ну зараз активно буде закриватися, якщо вони будуть знаходитись під санкціями, от або є небезпека санкцій. І так далі, тому це дуже ефективний удар. Звичайно, якби вони не говорили, що це не діє. Особливо смішно було коли Дмитрій влякала американцям те, що будуть зростати ціни на паливо у них всередині країни, коли у них самих вже проблема паливом через українські удари. А це дуже смішно виглядає. Дійсно, ну на щастя, американці почали бачити, що Росіяни живуть і продають якісь рожеві мрії, які не відповідають дійсності. Хочу на сам кінець у вас запитати про те, що відбувається там у Венесуелі, тому що з'явилася інформація, що Мадуро отримає від Москви надзвукові протикорабельні ракети Х-31, підвищуючи ризики для кораблів штатів у карибському регіоні, і це, начебто, змушує Вашингтон розпорошувати ресурси, оскільки російська зброя може загрожувати там, де її не очікують. От цікаво, що ви про це все думаєте? Ну ну. Ну, і спробуйте застосувати хоча б проти одного Штатів Америки або авіаносця, які туди приходять. Ні, ну звичайно, що коли Трамп говорить про велику, велике наркоторгівця Мадури, він тут, звичайно, трохи лукавець, тому що він не великий наркоторгівець, а, а власник ну, контролює величезні запаси нафти в першу чергу. Більш того, він же погрожує ще сусідній Гаяні, де американці видобувають нафту, в тому числі ось і, і тому я думаю, що модуру дають зрозуміти, що з ним без нього венесуельська нафта повинна текти куди кудись кажуть Сполучені Штати Америки. А це значить, що не в Китаї або в інші країни це не повинна перетікати. Тому я думаю, що він може отримувати протикорабельні ракети, щось інше може отримувати Це ніяк не вирішує питання з американським флотом. Ну там і так же сімес мінців. Чотири з тисячі особового складу, один підводний човен. І зараз, оскільки цього точно недостатньо для боротьби з цими човня, човнами, з наркоторгівцями, туди ще цей, якщо не помиляюся, авіаносець підсувається Джеральд Форд. Ну тоді цей комплекс цей. Буде достатньо для боротьби з наркотиками, але так наостанок, якщо коротко, чи може статися щось таке, так що там, наприклад, Трампи, коли зустрінуться цього тижня, то венесуельська нафта може з'явитися у Китаю, Індії, у європейців. Як ви думаєте, ні, так воно не працює ні, так то не венесуельська нафта може з'явитися тільки в США. Як подешевці, да? от, щоб, то така схема. А американська нафта, те, що подорожче, вона з'являється, от в Індії, з'являється, в США, з'являється і так далі. Тому а, що так. тут же ж питання контролю за ланцюгами і хто від кого тут залежний. Так що, не, не, от, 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 от стосовно нафти та газу, от не сумнівайтеся, у пану Трампа все чітко прораховано, не так, так просто ви там нічого вже не отримуєте. Бо є, або є, за дозволи, або. Ода за за дозволом президента США тільки так. Що там такі, там такі буде постановка питань. Ну дуже цікаво, але нам від того було би дуже приємно, що російської нафти і газу не буде на території Європи, як мінімум, вже десятиліття. Наперед, дуже хотілось би це побачити і дожити до цього. Дуже вам дякую за розмову. Нагадаю, говорили разом з політехнологом Тарасом Загороднім. Підписуйтесь на наші канали. Обов'язково пишіть коментарі, і ставте свої запитання. Дуже вам дякую. До побачення.